Про головне події в Харкові та області 20 листопада. Мільярд гривень на благоустрій і нічого на тероборону. Такий результат аналізу бюджету Харкова, що провело видання Форбс-Юкрейн. Журналісти перевірили бюджети всіх великих міст країни, щоб зрозуміти, хто допомагає армії, а хто ні. У лідерах за підтримкою оборонців виявилися Дніпро та Львів. Відзначимо, що міста, лідери рейтингу, не потерпали від російських обстрілів, тож не потребують значних витрат на відновлення. Заступника начальника Харківської ОВА Романа Семенуху в РФ оголосили учасником незаконного збройного формування та запідозрили у скоєнні тяжких та особливо тяжких злочинів. Про це він сам повідомив у Фейсбуці та поіронізував з того, що не зможе більше побувати в Сизрані. Російські окупанти продовжують штурмові дії під Куп'янськом. За останню добу українські оборонці відбили 7 потужних атак, повідомив Генштаб ЗСУ. За даними ХОВА, під обстрілами було не менше 18 населених пунктів. 2 людини дістали поранення. У Харкові випав перший сніг. Снігопад пройшов чітко за розкладом від синоптиків уночі. Протягом дня 20 листопада його наслідки прибирали комунальники. У мерії відзвітували, до робіт залучили майже 2000 працівників комунальних підприємств і техніку. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.